Ну а ось у цьому місці українці примудряються веселитися так, що їдуть туди на Маланку їхні знайомі навіть з Канади. І ви, я думаю, від таких розваг не відмовилися б, якби був шанс виграти до 70 тисяч гривень. Ось тільки, як мені розказали, торік отримав найкращий образ на карнавалі у Вашківцях на Буковині. Які призи роздавали цьогоріч, ще не знаю, але поїхав туди на розвідку наш Костя Грубич зі своєю польовою кухнею і не стільки заробити, як ви розумієте, а скільки допомогти із місцевою бідою.
Зима. Дорога. Відрядження назустріч новим людям і їх проблемам. Пригоди почалися одразу.
Радості, здоров'я! Аби ви всі були здорові, аби всі в новому році ми були непобідімі.
Якщо ви напевно хочете отримати нові враження, моя вам порада. Сміливо прямуйте на Буковину. Цей край завжди причаровує і дивує, особливо взимку.
На старий Новий рік містечко Вашківці перетворюється на українське Ріо-де-Жанейро. Тут творяться веселі метаморфози. Усі чоловіки від хлопчиків до статечних дідів переодягаються у козаків, жінок, мольфарів і в інших не дуже праведних персонажів.
Вирішили з хлопцями, з друзями зробити такий образ, зробити великого шамана. Ну, і от нам все вдалося.
Таке переодягання чи по-тутешньому перевбирання і дало назву цьому дійству – Переберія.
А це буде мій костюм, яким я пишаюся і раджу всім, хто має бажання, одівати і святкувати разом з нами.
Більше 100 років тому колишній господар Вашківець граф Петріно вирішив врятувати від зникнення традицію передягання на маланку. Для тих селян, які брали участь у карнавалі, він виставляв по діжці пива і горілки.
ТСН «Тиждень» за здоровий спосіб життя, тому доповнимо традицію не алкоголем, а закускою. Завдяки підрозділу рятувальників з Чернівецького управління ДСНС у центрі карнавалу ми розгорнули польову кухню.
Добрий день, у вас тут написано рятувальник, а ви на скрипці граєте, щось я не розумію.
Ну, рятувальник – це професія, а скрипка – це хобі.
Це поклик.
Да, поклик душі і серця.
Що ж до традиції, то у нас на меті приготування традиційних буковинських варенців. Проста і дуже смачна штука. Необхідні харчі довелося купувати у людей, бо ми приїхали не в базарний день. Допоміг голова ОТГ і його дружина.
Це є біле сало, яке ми засолюємо. Це тут м'ясо таке, теж добре на жарки. Тут бринза у нас.
Варенці знаєте, як готувати?
Тісто різане і зверху посипається бринзою чи сиром.
Так, так, так.
Звичайно, колись ми це в дитинстві їли, нам батьки це готували.
Ну, сьогодні я приготую.
Вони розтачувалися.
А тісто місить жінка. Ви знаєте, що від м'яса це є чоловік, а від тіста є жінка.
Та й треба нам цю газдиню припросити, щоб ішла наше тісто замісити.
Це здорово. Я казав, що гуцул вміє мішати добре, як треба тісто, він замішає, як має бути. Я приїхав у Вашківці файно заколядувати, щастя, здоров'я з усіма братками, побажати Україні миру, злагоди.
Всі люди тут жартують, а я серйозно запитую, якісь проблеми є? Тому що...
У нас море є жінок незаміжніх. Принесіть нам все вже газів. У вас треба економіку. Місто підіймати.
Ви договоритеся, що ще закриє.
Ага. Пане мер, хай говорять. Що, а де? Дороги.
Буковинські Розтоки, власне, сьогодні мають величезну проблему. У нас немає сполучення Путильського району з обласним центром. Проблема полягає в тому, що у 2008 році, коли у нас була жахлива повінь, були зруйновані мости. Наші люди вже самі кажуть, ми б толокою будували такий міст, як сьогодні ми готуємо цю нашу вечерю.
По одному чи купою?
По одному будьте до завтра це кидати.
Отак. Зіб'є.
Мати цю лопаточку і вперед. Добре, добре, лопаточку не то помішує, щоб не піднімалися.
Це вперше маланка з кухнею. Смачно, як вдома, да, правда? А це просто на польовій кухні.
Я хочу нагадати нашим глядачам рецептуру. Беремо борошно, просіюємо, додаємо теплу воду, сіль, замішуємо таке крутеньке тісто, розкачуємо, потім ділимо на квадратики і кидаємо підсолений окріп. Для того, щоб смакувало краще, робимо підливу. Смажимо сало, додаємо, якщо ви багаті, м'ясо, цибулю, воно трошки просмажується, потім вода і наприкінці вже трішечки-трішечки борошна. І робимо ось таку підливу і частуємо людей. Все. Присмачуємо бринзою. І такі буковинські варенці, варенички і варениці.
Я Василь з Гуцулії.
Це варенці буковинські.
А це варенці. Я прийшов на свято у Вашківці.
Василю.
Це гарне свято.
Ви знаєте, свято продовжується, а нам треба своє робити. От я вас послухав і обрав з усього почутого одну історію. Про мости у Розтоках. Чули? Що там вони зруйновані, досі їх не відбудують. І ми спробуємо цій ситуації зарадити.
Бо легендарний Черемош, пам'ятаєте пісню Софії Ротару, став цілим випробуванням для місцевих людей. Перетнути його часом стає небезпечним атракціоном. Уже 10 років після нищівної повені цілий гірський край чекає на обіцяні владою нові мости. То як же цю владу підштовхнути? Польова кухня приїхала допомагати.
Ми приїхали у буковинське містечко Вашківці під час проведення тут зимового фестивалю «Переберія». Але наша мета – не переодягнутися у козака чи маланку, а нагодувати, вислухати і зарадити. Народ традиційними варенцями ми почастували, про життя поговорили. Із почутого мене особливо вразила історія про давно зруйновані мости у селі Розтоки. Спробуємо зарадити.
Села Розтоки розкинулися обабіч Черемоша, тобто з двох боків. Одні Розтоки чернівецькі, інші івано-франківські. До руйнівної повені 2008 села Тески поєднувалися дерев'яними містками, що їх велика вода змила геть. Зруйнувала стихія і стару австрійську дорогу, що пролягала вздовж річки попід горою і поєднувала Путильський район з великою землею. Відтак цілий гірський край відрізало від цивілізації. Вирішили не відновлювати дорогу з її дамокловим мечем зсувів і повеней, а побудувати два наскрізні капітальні мости, що раз і назавжди вирішили б проблему сполучення Путильщини із рештою країни. Мости навіть почали будувати, але потім різко полишили. І вийшло, як завжди, старе не відремонтували, а нове не побудували.
За дві останні ротації влади Янукович, Порошенко тут практично нічого не змінилося.
Тож стирчать посеред Черемошу капітальні залізобетонні опори, а біля них вгинаються після кожної вантажівки так звані армійські тимчасові мости.
Були аварії великі, це валилося. Тільки недавно машина злетіла туди, людина як не розбилася.
Це тимчасові мости поставлені були дійсно на один рік з нагрузку 13,5 тонн. Сьогодні ми ведемо постійно контроль, тому що й пальці вилітають з цих мостів, багато потріскано, ви бачите, і ферми вже не видержують. Це дуже катастрофічно. І дійсно це одна єдина дорога, яка з'єднує.
Труситься.
Так.
Звісно, що. Та це їдуть легкові, а їде лісовоз.
Одна єдина дорога, яка з'єднує наш район з центром області.
Шкільний автобус кожного дня сюди возить дітей. Ранком повний автобус дітей. Ну і по дорозі ще там старші підсідають.
Тому це для нас, для нашого району, це одна з самих важливих артерій. Це перевезення людей, ну і плюс економіка, промисловість.
Не дай Боже якоїсь біди, тоді буде зовсім інша ситуація, інша розмова. Цей міст не те, що його не можна експлуатувати, то тільки може хіба що возом можна переїжджати або легковою машиною.
Тимчасовий міст ледь витримує тягар покладеної на нього відповідальності. Душа завмирає щоразу, коли по ньому проїжджає важкий транспорт.
Тому ми одразу пішли туди, де за мости і дороги відповідають точно. У головному офісі Укравтодору зізналися, що і дорога державного значення Р-62, і два недобудовані мости на ній у Розтоках – їхня відповідальність. Але чи збираються хоч щось зробити, питаємо ми прямо. Бо перспектива жити на острові буковинцям дуже не подобається. І гарні новини, здається, є.
Цього року повністю будуть встановлені балки і за необхідності буде відкритий чорновий проїзд по цих дорогах, якщо ці тимчасові мости не зможуть справлятися з тим трафіком, який є. Повністю завершення об'єктів передбачено на 2020 рік, коли будуть виділені додаткові кошти на те, щоб завершити, тобто це ще близько 80 мільйонів гривень.
Горян навіть обіцяні 2 роки очікування завершення довгобуду не заряджають оптимізмом. По-перше, обіцянки вони чули часто. А по-друге, справедливо вважають, що кожен проїзд тимчасовими мостами – небезпечна рулетка із ставкою на життя. Але пришвидшити процес можливо.
Чернівецька область кошти на ремонт доріг додатково не виділяла. Хоча в області кошти є, якщо б приєдналися місцеві бюджети громад, так само обласний бюджет, то можна було б в повному обсязі виконати роботи і відкрити обидва мости та дорогу, яка їх поєднує.
Ми, звичайно ж, контактували із місцевою владою. Питання теж, чи збираються хоч щось робити. Не знаю, чи це лише для камери, чи ми в добрий час потрапили, але тут теж нас і буковинців обнадіяли.
182 мільйони 400 тисяч вартість цього добудови цих мостів. 5 мільйонів у нас в районі є. При тому, що сьогодні нам важко, з місцевим бюджетом районним важко утримувати навіть ті всі установи, котрі у нас є, але 5 мільйонів є в районному бюджеті. Я думаю, що можуть деяку суму виділити з обласного бюджету, там, де є залишок від митного експерименту.
Це зараз Черемош відносно спокійний і лагідний. Він неначе дає людям шанс зупинитися у розмовах і прийняти правильні рішення.
Мій рецепт завершення небезпечної епопеї із мостобудуванням у Розтоках рекордно лаконічний. Пришвидшити, а значить зняти смертельний ризик руху тимчасовими мостами можна лише одним способом – зібрати усі можливі ресурси одразу з 4 бюджетів. А громада має забути на рік все, крім мосту, і слідкувати за грошима і будівництвом ледь не погодинно. Ловіть владу буквально на кожному слові. Ось, наприклад, щодо термінів.
Роботи почнуться З початком будівельного сезону. Тобто зійде сніг, буде і повинні початися роботи.
Будемо стежити за розвитком подій. А поки що вирушаємо далі для того, щоб нагодувати, вислухати і зарадити. Костянтин Грубич, Андрій Вєтошкін, Андрій Тримбач, ТСН Тиждень, 1+1.